двадцять третього квітня співак Shumei по-справжньому запалив своїм сольним виступом у Миколаївському концерт-холі «Юність». А от як його зустрічала миколаївська публіка, ми розкажемо зараз. Перший сольний концерт Shumei у Миколаєві пройшов під акомпанемент живої інструментальної музики, високого вокалу та щирих почуттів. Навіть у будній день чимало миколаївців прийшли послухати улюблені хіти артиста. Загалом концерт-хол «Юність» розпродав понад сімсот квитків.
І всі разом!
Буревіями, Вище хмар, Мальви, Капають, Тривога та іншими творами Shumei цього вечора радував своїх шанувальників. Зал зібрав як дорослих, так і малих глядачів. Люди зізнаються, така музика не залишає байдужим.
Shumei молодець, сучасний молодий співак, тримає аудиторію.
Мне очень нравится, я очень редко бываю на концертах э, этого исполнителя. Я пытался на него попасть в Одессе, но, к сожалению, не получилось. Вот. э, Очень нравится концерт, атмосферный человек, позитивный, прям приятно слушать.
Взагалі обожнюємо Shumei, всі його пісні. І супер український виконавець, нам дуже подобається, дуже класно.
Так, дуже душевні, душевні пісні, які прям беруть за душу. Про наше сьогодення дуже актуально, ми його дуже любимо.
Він неймовірний, просто неймовірний. Все, цим все сказано.
І дуже, дуже класний концерт, дуже душевно, атмосферно, все прям вау, нам дуже подобається.
Творчим діамантом концерту став кавер Shumei на пісню «Біля тополі». У той момент зал воєдино затамував подих.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Подякувавши Зе Ес У за можливість збирати концерти, Shumei провів аукціон, мета якого – благодійний збір на підтримку захисників. Головним лотом став український прапор з автографами учасників гурту, який пішов за сімнадцять з половиною тисяч гривень. Це тепер мій справжній скарб, не приховує переможець розіграшу Максим.
Хотів підтримати наше З С У, нашу армію, нашу Україну єдину. І вирішив задонатити таким чином. Ось так.
Де тепер буде цей прапор, який ви сьогодні під час аукціону отримали?
М, У нас в квартирі на самому видному місці.
Миколаївський концерт став частиною великого всеукраїнського туру Shumei. Далі на нього вже чекають у Черкасах, Кривому Розі, Рівному, Дніпрі та інших містах. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».